Скільки на сьогоднішній день коштує ваше авто, як ви думаєте?
За 10 віддам.
Яке у вас авто?
Ford Edge.
Це авто скільки коштує, як думаєте?
Ну, десь до 20 тисяч.
Так, який автомобіль, скажіть марку?
Suzuki Vitara.
Скільки на сьогоднішній день, як ви думаєте, коштує цей автомобіль?
Ну, якби продавала, ну я б ставила 20 тисяч доларів.
Скільки ось такий автомобіль коштує? Це 19-го року, напевно, десь.
Десь ближче до 20 тисяч.
Яке у вас авто?
Opel Insignia.
Скільки коштує воно?
8-9 тисяч.
Як ви думаєте, скільки ось такий автомобіль коштує?
Тисяч 9.
В якому авто ви їздите?
Nissan Micra.
Скільки, як ви думаєте, коштує ваше авто, от якщо ви будете його продавати?
Ну, тисяч 5 доларів, я думаю. Ну,
Цей автомобіль, як думаєте, скільки коштує?
Не знаю.
Яка у вас машина, марка і модель?
Nissan Qashqai.
А як думаєте, скільки вона сьогодні коштує?
Нова порядка десь 30 тисяч доларів.
Угу. Скільки коштує такий автомобіль, як ви думаєте? Приблизно плюс-мінус.
13, я не знаю.
Який автомобіль, якого року, яка модель, марка, як називається правильно?
М4 Competition.
Плюс-мінус вартість автомобілю зорієнтуєте на сьогоднішній день?
Ця була 5 мільйонів.
Для мрії непогано.